І так, з вами компанія Автопарк. Сьогодні нове надходження. Це у нас Kia Sorento 2014 року випуску. Офіційний автомобіль на повному приводі, 2.2 дизель, на автоматичній коробці передач. Абсолютно весь ціленький, передня частина затягнута в бронеплівку, передні парктроніки, задні парктроніки. Абсолютно не фарбований автомобіль. Дуже класно виглядає задня оптика. Це у нас п'ятимісна версія, не семимісна. По задньому ряду сидіння абсолютно немає ніяких зауважень. Склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. Шкіряний салон абсолютно без ніяких зауважень. Світла стеля. По передній частині у нас безключовий доступ. Всі чотири склопідіймача. Водійське сидіння абсолютно без ніяких зауважень. Електрорегулювання є. Шкіряне кермо. Також у нас пробігу всього 143 тисячі кілометрів пробігу. Велика мультимедіа Android, встановлена камера заднього огляду, двозонний клімат-контроль, підігріви, вентиляція переднього ряду сидінь, звичайний гідротрансформатор. Шикарний класний автомобіль знаходиться у нас в автосалоні, тому запрошуємо вас на перегляд. Сумська 2А, місто Київ. Дане авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.